Продається трикімнатна квартира в центрі міста Івано-Франківська за адресою вулиця Степана Бандери, шість, квартира два. Цегляний п'ятиповерховий будинок на першому поверсі. Загальна площа п'ятдесят квадратних метрів, висота два метри п'ятдесят сантиметрів. Здійснено цілковитий ремонт, пластикові вікна, ламінована підлога, броньовані двері. Зроблено окремий вхід. Звертайтесь за телефоном нуль п'ятдесят дев'ятсот дев'ять п'ятнадцять сімдесят два або сімдесят три нуль два нуль вісім. Орієнтовна ціна сорок тисяч доларів. Можливий торг. Питайте Мирослава Бойчука.